Для кожної людини в усьому світі найважливіший мир. Щороку, 21 вересня, відзначається Міжнародний день миру та День миру в Україні. Міжнародний день миру є символом надії та співчуття для усіх людей у всьому світі, які прагнуть завершення збройних конфліктів та побудови світу без війни. Ми, українці, пережили багато випробувань, втрат, страждань, що справді можемо сказати, що як ніхто розуміємо цінність миру.
Як хочеться, щоб тихо ніч прийшла, як хочеться, щоб світлий день настав, щоб Україна в мирі зажила і щоб ніхто вже більше не страждав. У День миру бажаємо всім тиші, спокою, безпеки, довгоочікуваної перемоги та миру в усьому, миру в сім'ї, миру в серці, а головне миру нашій рідній Україні.
Тримаймося, ми сильні, ми Україна.
Мрія про мир у кожнім серці, в кожній долоньці, в кожній пісні. Мрія про мир, як світла квітка, хай розцвітає в кожній миті.